двадцять четвертого лютого мене розбудила донька. Каже: мама, почалась війна. Перший шок, що робить, за що хвататися, куди йти. Ну, я точно знала, що я йду на роботу. Десь о шостій тридцять вже скинули в групу нашу учительську попередить дітей, що діти в школу не йдуть. Дочекавшись восьми годин, ми пішли до школи, зібрання було колективу, виступав директор. Ми ще двадцять четвертого говорили про те, як ми будемо дітей зі школи евакуювати, якщо вони в понеділок прийдуть на навчання. Проговорили все і розійшлися. Ця окупація, вона відбулася так швидко, уже двадцять п'ятого все. Мости зірвані, уже стоять колони забиті, і виїхати просто було неможливо, тому ось двадцять п'ятого вже все, для нас все було закрито. Перший день ще був зв'язок, і ще діти питали, а що робити, куди йти, а нам страшно і так далі. Ну, я кажу, бережіть себе, слухайтесь батьків, при нагоді, якщо є можливість, виїжджайте, і потім у нас зв'язок пропав із дітьми. З місцевими тут хто був, то ми вже трошечки якось міліли, почали вже ходити, то ми десь пересікалися з дітьми, говорили, звичайно, обнімалися, плакали, тому що дійсно діти були налякані. На сусідній вулиці у нас свекруха моя жила, живе чоловікова мама, то там і чеченці, там ми якраз потрапили на, на російський спецназ, вони обшуковували, ну, буквально все витрушували. Буряти, такі цікаві люди. У нас їжа вся дома, ми перейшли до матері чоловікової. Чоловік пішов питати, чи можна піти забрати їжу з дому. Можна. Ідемо. Я несу велику гусятницю з голубцями. Що це? Открой. Я відкрила. О, голубці. А чоловік питає, ти знаєш, що це таке? А почему я не знаю? Я знаю, у меня родственники там, там, в, Ук- в Белоруссии, в Україні родственники. Хочу руку, кажу, ні, на лавочку положили їм, вони поїли. І питаю, ви звідки? З Росії. Кажу, ну Росія велика, регіон. Ні, ми всі русські. А воно ж там русскими не пахне навіть. Дуже багато тут ротацій було, особливо ця вулиця в нас іде поштова, до церкви сюди, ось так понад полем. Перші поприїжджали ці хлопчики, років по вісімнадцять, в чорних таких костюмах, десять-п'ятнадцять градусів було морозу, а вони у кросівках у сіточку. І з цими руш-, автоматами тягали їх туди-сюди. Все це було завалено цими російськими пайками сухими. Заходили до людей тут на сусідній вулиці, вони заселялися в хати, де ніхто не жив.
Все, тоді вони не питали, вони просто заходили спочатку і там жили, в тих хатах. От в Наташі Думницької ті зайшли, в, сказали, так, ми в літній кухні, ну літня кухня, там все зручність, там вода, там газ. Вони в погреб вони заходили, брали, що хотіли, їли, що хотіли. З людьми вони старалися, ну як, не спілкуватися, не комунікувати ніяк. тридцятого вони ще виходили, а тридцять першого уже одиничні такі, одинична техніка їхня йшла. Блокпости вони от просто зникли. Із блокпостів все, їх не стало. Першого в нас ще не було абсолютно нікого, і це така була теж як вакуум, ми не знали. Ну, я ще витримала до другої години дня, тоді чоловіку кажу, ти як хочеш, я пішла на роботу. І ми зайшли до школи, і жах. Скільки їх там було, в нас школа розрахована на сімсот п'ятдесят дітей. Тобто велика трьохповерхова школа, гарні класи. І вони жили в усіх класах, просто в усіх класах. Всі меблі з класів були винесені, вони в класах там спали, видно, спальники, там понастягували і ковдр, і матрасів в інших класах дуже багато було. Ну що, покрали техніку в нас. Я думаю, багато було з цього приводу, і наш директор розповідав, що наша школа, от опорний навчальний заклад, ну ми майже дійшли до ідеалу. У нас в кожному класі мультимедійна дошка, в кожному класі проектор, комп'ютер, ноутбук, якщо не комп'ютер. От хто йшов двадцять четвертого лютого, то я йшла і автоматично з собою ноутбука додому потягнула. Щось мені думаю, завтра прийду і зніму, у мене дуже класний новий був проектор. Ну, проектора теж забрали. Коли вони вже готувалися від'їжджати, то вони підігнали фуру і у фуру все з школи вигружали. Просто все, що можна було цінне, вони просто вигружали. Вони везли гаврилівські курчата, в нас же ж тут підприємство, і вони фури забирали, загружали меблі, квадроцикли, велосипеди, дивани, ліжка. Ціла фура їхала з холодильниками, ці магазинні такі, вітрина, холодильник. То вони вивозили це все просто фурами, це перші дні, а потім вже йшла тільки техніка в останні дні. Найжахливіше було, коли вони прив'язували тіла своїх загиблих до танків, до БТРів і вивозили їх таким. Вони сиділи на них, і ці тіла вони при... да, і ялинками ці вони прикривали, але тіла були прив'язані до цих БТРів, до танків. Так вони русські своїх не бросають. Було два класи, в яких були снайпера. Ну, там і осторожно, работает снайпер. Кабінети вони там поділили між собою, там сушилка в них була, там у них кафе «Белочка» було таке. Русські, українці, браті і сестри, салам алейкум підписували. Ось вони писали про те, що діти, извините, Мы братья, извиняемся за беспорядок, не делайте ошибок, которые делают ваши взрослые, русские, украинцы, сестры и братья, нам вместе жить. Це він правою рукою писав послання, а лівою викручував, знімав проектор, вибачте мені, справляв нужду по, по, по кутках, тому що ми вигрібали таке, ми десять днів до тями не могли прийти, ми не могли вигребти це все. У підвалі сиділи навіть чоловіки із Бучі. Вони заїжджали туди в Бучу, і ну, чоловік просто вийшов в капцях перекрить газ. Його схопили, і він опинився тут. А наших туди зрозуміти не можна, тому що багато людей з Ірпеня, із Бучі, тому що тоді, коли вони вийшли, ці люди вже вийшли і питали місцевих, як нам дійти до Бучі, як нам добратися до Ірпеня. То от в цих в капцях, в спортивному, от вони місяць тут і просиділи. Були й такі у нас. Допи-, допитували там наших атовців, допитували там місцевих, на кого там, хто здавали, кого там, ну, видно ж, люди. Ну, ті, хто виходив звідти, казали, було жорстко. Я скажу, зараз діти загружені такими своїми е, дитячими проблемами і навчанням. Зараз, щоб так активно обговорювати е, ці події, ми вже не обговорюють, воно ж все стирається. Навчання у нас, ми вже почали в квітні. Швиденько повідновлювали, вони просто зробили багато шкоди, всі ці кабеля, які інтернет був, вони все це поперекушували. От просто-напросто так гидали і все, перекушували. Підключили інтернет, так що у нас уже кінець квітня, травень у нас дистанційка була. В вересні ми розпочали дистанційку, ЮНІСЕФ, знову ж таки, дякуючи їм, поповнив ноутбуків, завезли нам для п'ятих класів, так як не друкували книжки, ну ж, їм завезли планшети, тобто діти є клас, вони приходять, працюють із планшетами, так що повертаємося до нормального життя.